Угу.
Мої вітання. В цьому відео я хочу показати, як з такого звичайного аркушу формату А4, до речі, щільності 80, 0,8, я не знаю, хто як називає, зробити правильний шестикутник. Андрію, обережно, з рівними сторонами та кутами. Без використання чогось там, лінійок, чогось такого. Спочатку треба його скласти навпіл. До речі, вибачаюсь, що в мене на лобі, то декілька днів тому пізно ввечері повертався з кухні в кімнату та трошки-трошки не вписався. Таке буває в сліпих людей. На жаль. То доля наша така. Я ось пальцями, якщо видно,
Трохи вище зроби руку.
отак прикладаю одну сторону до іншої, відчуваючи кінчиками пальців, подушками цими, що вони співпадають повністю. Коли бачиш, то трохи простіше, то на око робиш. Я спочатку ось так прикладаю по всій довжині аркушу, кути теж. І тільки після того, так не сильно тут придавлюючи,
Ні, ближче до себе, бо так.
поки складаю, не сильно придавлюю. А потім, коли переконаю, що все співпало, ось так ось подушками пальців, бо якщо робити нігтями, то воно розірветься. Так, проводжу, що воно, так би мовити, придавити, щоб воно перегиналося потім добре, а не розривалося. Так, тепер в інший бік. Так само воно. Так, дивлюсь. Ну, як дивлюсь. Мацаю, щоб воно не перекосилося.
Ну, як відомо, у сліпої людини зір – це мацання.
Це пальці. Так.
Як сліпі кажуть, до помацання.
Так. Так, ось так. Тепер розкажу про один нюанс, який треба знати.
Да, Андрій каже, треба знати, це важливо.
Далі я аркуш треба зігнути у таку смужку, але вона має бути не більше 4 десь сантиметрів, бо інакше шестикутник не вийде. В нього буде один кут трошки зрізаний. Я ось так
Ближче до себе, бо не видно.
таку смужку роблю.
Угу.
Ось так, потім так перегинаючи,
Андрійко, то запас води. Не розливай.
перевіряю, чи воно тримається. І коли переконую, що воно ось тут рівно, ось тут рівно, І ось тут рівно співпадає, тобто смужка рівна. Вже нігтями роблю, бо тут треба, щоб воно чітко було. І байдуже, що воно порветься. А тепер починається магія.
Вище трохи.
Ось я отак роблю. Я відчуваю тут згин. І оце відчуваю. І, так би мовити, на око <laughs> роблю так, щоб ось тут оце було десь 30 градусів. Ось тут 30 і тут.
Вище до себе, бо не видно. Мені не видно, значить і глядачам не видно.
Щоб ось тут було 30 десь градусів.
Угу.
Ось тут отак 30, ось тут 30 і ось тут. Тобто ось тут 90.
Андрійко, не пустуй.
Воно було видно, що я кажу, що оцей згин відчуваю оцей. Отак прикладаю. Але я спочатку переконую, що воно так. Оцей кут має бути 60 градусів. Тобто, якщо зробити ось так ось, воно видно, кохана?
Так.
Зробити ось так ось,
Пальці забери, щоб було краще видно.
то склавши
Ні, ти палець просто тримаєш. Ага.
навпіл, має бути 30 теж. І ось воно співпадає. І тоді ми беремо міцно, отак тримаючи, вигинаємо це отак, випрямляємо, щоб воно було рівно.
Ближче до себе.
Прикладаємо це ось так ось.
Андрійко.
Так, ось так ось. Видно, що воно тут співпало?
Угу.
Воно так має співпасти.
Ой, зараз вийшов ти з екрану.
Я тримаю міцно ось тут. І ось так пальцями, пальцями, пальцями вигинаю.
Андрійко.
Потім, так нігтями вже.
Не треба це пересувати, Андрію.
Бо це ми маємо відривати, тому роблю нігтями. Тепер треба інший бік. Я ось так складаю. Видно?
Угу.
Так, це я ось так прирівнюю. Потім вирівнюю пальцем, ось, щоб воно так співпадало. Потім беру ось так, прикладаю до сюди. І ось так роблю.
Втомився, Андрій.
Виходить отакий кут 120 градусів.
Андрійко.
Це найважча частина того, як робити шестикутник. Далі вже простіше. Ось тут, до речі, теж 120 градусів. То я беру ось так складаю, видно?
Угу.
Те, щоб було рівно, щоб співпадало.
Прощупую пальцями. Довожу згин до середини аркуша, тобто до середини майбутнього шестикутника. Теж так само, як від початку, тільки подушками пальців продавлюю. Ось це теж 120 градусів. І потім складаю ось так. Теж, щоб співпало. Потім, от, видно.
Угу.
Так теж продавлюю пальцями.
Ну, покажи ще раз.
Ось.
Угу.
Тепер ось тут теж складаю, щоб співпало. Так, складаю, складаю.
Андрійчику.
Складаю, щоб співпало. Перевіряю, щоб згин не пішов косо. Потім ось так, ось так прикладаю.
Ні, ближче до себе. Краще.
Теж роблю так само ось.
Ну, почекай. Візьми ближче в іншу сторону. Ага. Зараз почекай хвильку. На, Андрій, оцю воду попий.
Все, далі.
Угу. Ну, я знімаю, я весь час що знімаю.
Потім розвертаю ось так, щоб пальцем продавити краще. Так, так, Андрію. Тепер остання фінальна частина.
Ой, не впусти пляшечку. Дай мамі. Дай мамі пляшечку.
Робимо останні кути
Почекай, тато. Ану. Угу. Ні, сюди ближче руки зроби тепер навпаки.
шестикутника. Ось так. Те, щоб співпадало. Да, Андрію, так, так. Щоб співпадало. Робимо так. І знову нігтями.
Тепер вище трохи, щоб було видно.
Знову нігтями. І остання сторона нашого шестикутника. Ось так ось. Робимо. І знову нігтями. Нігтями для того, щоб потім відірвати було рівно. Бо я ножиці не використовую, бо всліпу то важко, воно ріже потім нерівно, коли ножицями всліпу ріжеш.
Андрійчику,
Андрійчику, ось так я роблю.
зараз підемо купимо молочка.
Ось так.
Ось так.
Трохи до Андрія ближче руки тримай, щоб було краще видно.
Ось так відриваю. Андрійчику, на. Папірець, грайся. Тепер
Сідай поруч з татою. Сідай поруч з татом, будеш робити орігамі.
так, тепер тут відриваю.
От подобаються тобі ті пляшки. Мама їх для поробок залишила, а ти сидиш і граєшся.
На знов. Тепер ось такий ось шестикутник. В нього.
Ти це сказала Андрій з шапкою лисячою. В цей час в екран зайшов. Що це прицепилося щось?
Так. Я перегинаю згини в інший бік, щоб воно було гарно. Так. Ось так. Андрію.
Він там фокуси показує. Є папірець, нема папірця, зникнув у шапці.
Так. Так папірці зникають.
<laughs>
Ну, коротше, ось такий шестикутник.
Андрійко, подивись, як тато зробив, глянь. Тобі подобається?
Як бачите, рівний. В нього дві сторони, це від початку аркуша вони рівні, відрізані машинною різалкою на заводі, а ці надірвані моїми руками. Ось чотири. А як я складаю далі, то буде в інших відео.